Добрий день, дуже люблю такі посилочки величезні, п'ять ящиків сьогодні посилка. Приїхала по делівері, бо туди великі об'єми вигідніше. І попросила людина розпаковку, давай попробуємо не то, щоб там масштабно провести розпаковку, а хоча б позаглядаємо в ящики, що там робиться, а далі вже тоді попереважуємо. Я думаю, сам процес переважування особливої цікавості не несе. Ну тут така буде посилочка, знаєте, типа за п'ять минут не розковиряєш, називається. Тому що алюміній в переміжку, ось електротехнічний або харчовий, і звичайний алюміній будемо зараз перебирати. Ого, ти розігнався, а що тут щось таке дебеле? Ого. Ти поняв, навіть витягнути не можу. Давай так. Прям, а, свинець. <laughs> Тобто не дуже удивительно, що не можна витягнути. Так що поїхали далі. Той ящик із свинцем і алюмінієм розковиряли. Наступний ящик. А наступний ящик у нас за такою от красотулею. Глянь, яка чиста. Воно то випалено. Видно, що було випалено. Ну вона ідеально чиста, обстукана. В общем, все прям, прям дуже по-хазяйськи. Опять ящик, який не можна одірвати від другого ящика. Хоча вроді би, дякуючи генетиці сили, нормально, ну, що тут такі добротно важкі. Це прям посилка-посилка. А ця посилочка у нас, що тут у нас в мішочку? А в мішочку у нас продовження міді і куча латуні по кругу обставлено. Із-за того воно і неподйомне, тому що латунь теж таки доволі потужний матеріал. Тут у нас знову алюміній, якийсь неопознаний метал, який ми передивимося спектрометром. Алюмінієвий профіль є. В общем, всі види алюмінію. Уже бачите, ви тепер знаєте, що є не один вид алюмінію, їх існує декілька видів. Як мінімум, звичайний алюміній, алюміній електротехнічний, алюміній профіль. Отакий от. Так що знань у вас нормально. І ось ось коробочку розкриємо. І тоді з відео закінчимо.
Перейдемо до зважування і до рахування. Тут також різний алюміній. Звичайний, технічний. Оце ось також іде технічний алюміній, то що це, по суті, проволока. Оце ось насправді дуже кайфова посилка, я думаю, вона буде доволі цінна. Зараз все переберемо, переважимо і перезвонимо, розрахуємо з чоловіку. Дякую вам за довіру, дякую за такі мощні, класні посилки. Все, чекаю наступних.